Собьет хотя бы один российский самолет, последует очень много интересных вещей.
Ну, нам придется, не дай бог, конечно, тогда воевать на все деньги.
Какой будет ответ, это, я думаю, сейчас гадать не очень перспективно.
Это ведь каста особо выбранных людей, облеченных практически неограниченной церковной властью.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як через три з половиною роки повномасштабної війни в Росії раптово вирішили чомусь готуватися до війни. Там лунають звуки повітряної тривоги, проводиться тренування і не тільки. Невже і справді слова президента Зеленського про те, що якщо будете бити по Києву і іншим українським регіонам, а ми будемо бити в такому разі у відповідь по Москві, невже їх почули і зрозуміли, що ці погрози абсолютно серйозні? Спробуємо розібратися, ну і, звісно, найголовніші заяви, найголовніші вкиди, все це ми вже для вас, друзі, назбирали. Тож ви на старті не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Отже, абсолютно неочікувано у всіх російських регіонах вирішили провести тренування. Ну, в тому сенсі, щоб перевірити, а чи працює в них сигнали повітряної тривоги, а чи справні в них гучномовці. За все це відповідає Міністерство надзвичайних ситуацій. Ну і кажуть, що, звісно, проводять планову перевірку системи оповіщення цивільної оборони. Я розкажу про свій особистий досвід. До двадцять другого року я навіть і не знала, що в нас є сигнали повітряної тривоги, що є сирена, що в нас працює система протиповітряної оборони і не тільки. До тих пір, поки Путін повномасштабно на нас не напав. А от від чого він намагається убезпечити своїх людей, чого він боїться і для чого все це? Невже й справді вони розуміють, що війна, яку вони розпочинали як малесенька операція, переходить на їхні території все більше і більше? Ну і про масштабну перевірку, яка охопить всю країну, ем ен ес повідомляло напередодні, але все одно із великим запізненням на три з половиною роки. Росіянам не обіцяли, що безпілотники будуть злітати і в їхні регіони.
Росіянам не обіцяли, що в них не буде пального і буде дефіцит бензину. Їм не говорили, що українці зможуть розробити свої балістичні ракети. Ну і зрештою ніхто. Ніхто нікого не попереджав, що коли-небудь ми всерйоз будемо обговорювати томагавки. Тож, справді, недорогие россияне, и от себя мы вам советуем, обязательно проверьте ближайшее убежище. А і знаєте, який вихід, якщо росіяни продовжують залякувати країни Заходу, а країни Заходу продовжують залякуватись? Це дуже просто. Не хочете чогось робити, не можете, боїтеся. Ми вже це проходили за всі ці роки повномасштабної війни. Просто давайте тоді допомагати із цим Україні. Ну, наприклад, ви не хочете і не можете збивати безпілотники та літаки в своєму небі, які запускає Росія. Окей, дайте Україні все необхідне, додаткову авіацію, додаткову допомогу для того, щоб ми могли збивати. А то російські пропагандисти знову кажуть, що в своєму власному небі, вдумайтесь, окей, вони були проти закриття неба над Україною, ви що, ви що, допомагати Україні. А тепер вони кажуть, якщо ви збиваєте в небі над своєю країною російські літаки, то це може спричинити серйозні наслідки. Тобто заліт літаків ні, а от збиття так.
Что касается того, что они говорят, собираются сбивать э, самолеты России. Понимаете, много у нас говорилось за последние годы о том, почему мы натовские самолеты над Черным морем, которые причастны вообще к наведению, не сбиваем.
Не сбиваем, да.
А потому что один раз сбив такой самолет, вы имеете очень серьезные последствия. Если блок НАТО собьет хотя бы один российский самолет, последует очень много интересных вещей. Ну, например, например, тот давно ожидаемый а, ракетный удар по Жешуву. И угу. со всем развитием событий. То есть, угу. грубо говоря, в ситуации, которая была создана, в том числе и господином Трампом, мы выходим на ту ситуацию, что на всякое действие одной стороны последует действие другой.
Но, Андрей Николаевич, Рождается противодействие.
Російські пропагандисти стверджують, що збиття хоча б одного літака може призвести до ескалації, зокрема до ракетних ударів та подальшого загострення конфлікту. Ще раз і ще раз здається, що Путін вустами пропагандистів-чиновників своїх намагається переконати, що і скальпелі, і Storm Shadow, і атакамси всі мають бути передані Україні. А інакше, а інакше із часом дядя Вова прийде і до європейських країн, якщо вони, бідолашні, будуть настільки залякані.
Что
В зоне Балтийского моря вероятность того, что будет сбит наш самолет, она очень высока.
А кем будет сбит, Андрей Владимирович?
Она э, силами НАТО.
Силами НАТО, расквартированными в какой стране?
Это не важно, это может быть перехватчик, самолет-перехватчик.
Давайте бы так. Это важно. Офицер какой страны будет нажимать на кнопку?
Это Великобритания, например.
Летчик какой страны будет взлетать с какой полосы?
Например, Великобритания. Из Эстонии э, перехватчика Великобритании. Все.
Это будет решение, принятое на каком уровне?
Это будет принято решение на уровне командования НАТО, и все. Но это может быть принято еще на национальном уровне.
Вы хотите сказать, что Рютте примет такое решение?
То есть,
А это нет, Рютте никто не спрашивает не
то
Не, ну вы сказали, что
будет.
есть они заранее договорятся о том, что если они вдруг считают какой-то самолет, залетел он там, не
на, на уровне команды.
Да.
залетел, это вопрос десятый. Если они вдруг считают какой-то самолет угрожающим, они, значит, жмут на кнопку Fire.
Да, конечно.
Но это казус белли, Максим
Максим Анатольевич.
Это так и будет.
Анатольевич.
Так и будет.
Нам нужен Карибский кризис, потому что Карибский кризис при всех рисках, он очень жестко
Создаст новую схему безопасности.
Но это
прочищает мозги.
Да, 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 да.
определенный кризис, как в болезни, после которого происходит.
Он прочищает мозги от всякой шелухи, которая а, на, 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 навеивают люди, считающие, что давайте поиграем в ядерную войну. Давай, а ядерная война, что риски ядерной войны, это ничего. Это подумаешь, там нет их, не будет их. И Карибский кризис, еще раз, очень трезво бьет фейсом об реальность. И только после Карибского кризиса нового мы можем выйти на какие-то серьезные стратегические договоренности с теми же американцами.
Ну і як виглядає коментування будь-якої теми чи події зі сторони України? Ми щось говоримо, говорять американці, говорять європейці, безліч європейських лідерів, канцлерів, прем'єр-міністрів, всі, Канада, Австралія, ну буквально всі щось заявляють. Е, зі сторони Путіна так не відбувається. Для того, щоб їм просувати якийсь наратив, ну, виходить Захарова, виходить Лавров, та вони наче працюють в одному міністерстві, виходить Пєсков, виходить Путін, виходять пропагандисти, та й вони всі працюють в одному путінському режимі. Тож треба когось іншого, з якоїсь іншої країни, ну, чи майже іншої країни. І обов'язково всі найголовніші теми коментує самопроголошений, тобто Лукашенко. Він теж вирішив вставити свої п'ять копійок. Олександр Григорович скептично прокоментував заяви про можливе збиття російських літаків. Скептично. От мені так подобається, скептично, ну, даже це важливо. Все такі, блядь, а что думает по этому поводу Григорьевич? А он за или против, он поддержит или осудит? А что, если он тоже, как и Путин, не допустит этого?
Вот когда вы слышите, что в НАТО уже дошли до того, что обсуждают возможность того, чтобы сбивать российские самолеты, о чем вы думаете, что вы по этому поводу думаете?
А я думаю, я не думаю, я знаю, знаете, болтать можно и в публичное пространство любые аферы запускать. А когда дойдет до дела, вот вы потом увидите, что они собьют и как. Что они собьют на нашей территории летательные аппараты, самолеты, вертолеты и так далее. Ну, допустим, Беловежскую пущу, я туда часто летаю, это вот совсем на границе с Польшей, они что, вертолет президента собьют или там какой-то военный вертолет сопровождения. Так ответ же прилетит мгновенно. Это же не война в Украине.
Они переживают и пугают нас нападением на страну НАТО. Это значит, они будут защищаться и чуть ли не нас нападать. А мы что будем, извините меня, сопли жевать? Поэтому это такое смелое заявление. Ну, вы знаете, менее смелое решение и их действие – это закрытие границы. К чему это привело? Это афера еще больше.
Говорити вони можуть, каже Григорич, але подивимось, як вони це будуть робити. Це каже той, кому навіть орешник потримати не дали. Лукашенко висловив сумнів, що хтось наважиться атакувати білоруські чи російські повітряні судна, наприклад, над Біловезькою пущею чи Калінінградом. Ем, а скажите деду, что речь ведь идет не про территорию Беларуси и России, речь идет о территории Европейского Союза. Бо він якось виглядає, як і завжди, настільки ж кумедно, як і його шпіц. Лукашенко попередив, що в разі таких дій відповідь буде миттєвою. Ну, зрештою, десь в двадцять другому чи в двадцять третьому останній раз Лукашенко вже говорив, що його боїться все НАТО. То я не знаю, чи можуть двічі, вдвічі більше і дважды бояться одного и того же.
То, что они заявили, будут сбивать, ну пусть попробуют, собьют. Или над Калининградом там собьют что-то российское. Ну, нам придется, не дай бог, конечно, тогда воевать на все деньги. Как в России говорят, на все деньги. Это надо? Нет. Поэтому, думаю, успокоятся, поговорят. Им надо сегодня громкие заявления, чтобы какую-то часть общества в Польше утихомирить. Но, к сожалению, нельзя действовать подобным образом. Надо успокоиться, сотрудничать, дружить и помогать, особенно тем, кто живет по другую сторону границы, помогать заниматься производством, бизнесом, сельским хозяйством. Люди должны дружить. Мы на это нацелены. А вообще, а чего они нас будут сбивать? Слушайте, когда к ним полетели э, не то девять, не то двенадцать беспилотников, которые мы не смогли сбить на территории Беларуси. Мы им сообщили: ребята, смотрите, а если бы не сообщили? Их даже это удивило, что мы им сообщили. Так они что, за это будут наши самолеты и вертолеты сбивать или российские? Ну, то я считаю, что это непродуманное такое заявление, глупое заявление. Так действовать нельзя, соседи так не работают.
До речі, щоб ви не сумнівалися, ці провокації з безпілотниками – це тільки старт, це тільки вход в процес, який обов'язково буде ще продовжуватись. Що роблять зараз росіяни? Вони стверджують, що українці готують якусь провокацію проти європейців. Ну от справді, я завжди підкреслюю, що всі на світі дурні. Ні в кого немає ані супутників, ані розвідки, ані очей, ніхто не розуміє все, що відбувається, тільки росіяни тримають руку на пульсі. Ну, що б ми робили, якби не вони? Мовляв, українці назбирали безпілотники, відремонтували І збираються їх запустити. Хочу нагадати, що кожного ранку після страшних ракетних чи дронових атак ми маємо мапу, як і що до нас залітало. Як ви розумієте, робимо ми цю мапу не без допомоги наших партнерів. Тож ошукати, обдурити, спровокувати ми не можемо так, щоб нас не спалили. Але міністр закордонних справ Російської Федерації, той самий сумний лошака Сергій Лавров, заявляє, що після падіння безпілотників на території Польщі Росія того ж дня запропонувала провести переговори на рівні Міністерств оборони для професійного розв'язання ситуації. Цікаво, якого? Тобто один міністр оборони має сказати іншому: не запускайте по нам безпілотники, не намагайте нас атакувати. До сьогоднішнього моменту ми вже говоримо як про супер-супер давні події у Польщі. Тому що безпілотники були в Данії, були в Швеції, безпілотники кружляли над стратегічними об'єктами Німеччини. Скільки ж цих консультацій має відбутися? Проте, за словами Лаврова, Польща чомусь відмовилась від діалогу. А й дивно, і справді, а чому ж вони... Why? Чому вони не захотіли говорити із Росією, розбиратися в деталях?
Пример приведу. Вот когда упал, упали беспилотники на польской территории, мы в тот же день, как только поляки стали поднимать тревогу, предложили по линии Министерства обороны провести встречу и по-деловому, как положено профессионалам, без всякой истерики разобраться с этой ситуацией. Посмотреть на обломки, поговорить, что это за беспилотник, какая, какой у них радиус действия. Те беспилотники, которые якобы были обнаружены на польской территории, если это те, о которых мы думаем, то дальность полета у них меньше, ой, меньше, чем от границы Российской Федерации до границы с Польшей. Но, повторю еще раз, когда уходят от честного разговора, обвиняют тебя во всем, а на предложение «давай сядем, разберемся», те говорят: нет, мы ничего не хотим разбираться, вы сами все знаете.
Лавров стверджує, що за подібними інцидентами стоять провокації, організовані Великобританією. В будь-якій незрозумілій ситуації, і якщо для України це занадто круто, то треба звинувачувати Велику Британію. Слухайте, якщо вже у Росії власні, власна ворожнеча, власна війна із Великобританією, то може ви сам на сам, один на один, а то щось занадто багато свідків всіх ваших провокацій.
Я знаю наверняка, что помогают украинцам во всех этих вот пакостях британцы, как они это делали много столетий на нашем геополитическом пространстве. Так что Прекрасно мы об этом осведомлены. И у нас и военная разведка работает, и служба внешней разведки периодически показывает истинное лицо тех, кто пытается такие провокации состряпать. Ну, какой будет ответ, это, я думаю, сейчас гадать не очень перспективно, но ответ на подобного рода вещи, тем более, если они начнут какие-то физические шаги предпринимать, они об этом очень серьезно пожалеют. Президент не раз говорил, что мы не допустим какого-либо нарушения наших территорий, нашего воздушного пространства со стороны тех в Европе, кто откровенно готовит войну против нас.
Я навіть і не очікувала, що хтось в Росії може поставити питання руба. Ну, в тому сенсі, що це ж не тільки нас дивує, що російські єпіскопи, священники, прости господи, в Росії не моляться за мир. Ну, під час війни саме за мир, а не за перемогу, за повалення ворога моляться. Так, принаймні, робить і українська церква, справжня українська церква. На питання, чому ж російські єпископи не закликають молитися за мир, а не за перемогу, представник церкви якийсь пояснює, що це пов'язано, виявляється, із залякуваністю, із конформізмом та лояльністю до влади. До речі, ну, радянська церква, сьогодні це вже російська церква, але справді пережили чимали, чималі гоніння, нищення, чого тільки вартують сталінські часи, коли церква була заборонена і вона фактично виживала у підпіллі. Потім під час Другої світової, Великої Отечественної, Сталін вирішив відновити, відродити церкву, але відродити так, щоб священники були корисними, щоб вони співпрацювали і щоб вони доносили. Саме з тих часів ми і бачимо створення вже сучасних російських попів, які так люблять війну і Путіна. Тож це в них спадкове. Але, за словами якраз коментатора, єпископи – це привілейована каста, яка живе в достатку, не займаючись продуктивною діяльністю, а лише підтримуючи статус релігійних поміщиків. Інакше кажучи, російська церква не створювалась для того, щоб рятувати душі, комусь допомагати. Ні. Вони створювались для того, щоб обслуговувати режим, заробляти, жити добре, мати сім'ю, бути нагодованим, звісно, допомагати владі, а й на тому все. І це ж, певно, не дивно, що із кожним роком дедалі менше росіян якраз довіряють саме цій церкві.
Как вы объясняете то, что ни один епископ не то что там не выступил там против войны или еще что-то, а никто не сказал, что давайте все-таки за мир молиться, а не за победу?
Это все-таки вопрос запуганности, вопрос определенной лояльности ко всему, что происходит, вопрос конформизма.
Это ведь каста особо выбранных людей, облеченных практически неограниченной церковной властью, живущих материально необыкновенно хорошо, при этом ничего не делая, ничего не производя, и исключительно находясь в состоянии помещика, такого церковного религиозного помещика, который собирает оброк.
І на цьому, друзі, в мене все. Я ж закликаю вас тим часом обов'язково не забути лишити свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримати YouTube канал Курбанова Live ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!